Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Ford Escape S E. Автомобіль на ходу. В автомобілі автомобіль, автомобіль мав переднє пошкодження. Автомобіль приїхав дефектований, потрібно замінити крило, дві фари, бампер, бампер є, підсилювач. Машинка дві тисячі сімнадцятого року. Автомобілі вісімдесят три тисячі милі пробігу. Чорний салон, великий екран, задня камера. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.